Будемо мати цікаве спілкування далі. Тим часом декілька новин вам озвучу, встигаємо про це поговорити в ефірі. ДТП із нардепом Слугою. Драгер показав, що водій був тверезим. Державне бюро розслідувань розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на Львівщині за участі народного депутата від «Слуги народу» Володимира Гевка. Прес-служба ДБР в коментарі «Української правди» про це повідомила. Попередньо співробітники встановили, що 19 березня ввечері на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селищі Золочівського району автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Я нагадаю, що сам народний депутат напередодні опублікував цю інформацію в себе на сторінці в Фейсбуці, тобто він одразу повідомив про цей інцидент. Не йдеться про якесь приховування цієї історії, тому будемо спостерігати далі, як відбуватимуться власне події і саме розслідування. Будемо далі говорити ми про таке. На сайті президента в розділі петиції зареєстрували петицію з такою назвою «Прохання прирівняти курсантів вищих військових навчальних закладів до військовослужбовців контрактної служби у мирний час та особливий період, тобто воєнний стан». Чому це треба зробити? Автор цієї петиції з нами на зв'язку Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил. Пане Юрію, мої вітання вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що криється за цим формулюванням таким довгим? Прирівняти курсантів до військовослужбовців контрактної служби у мирний час. Чому це треба зробити?
Отже, проблема виступає наступна. Проблематика військової освіти в Збройних силах України з початком відновлення незалежності України в 91-му році, вона не зазнавала жодних змін та реформ. Саме тому після проходження навчання у вищому військовому навчальному закладі, скооперувавшись з групою ініціативних курсантів, ми вирішили написати петицію про прирівняння курсантів до контрактної служби. Власне, чому це зроблено саме так? Курсанти, які прирівнюються до строкової служби, вони по дисциплінарному статуту прирівнюються до всіх норм, які діють на строковців. Тобто будь-які, чи це стосується грошового забезпечення, чи це дисциплінарного статуту тощо. Треба розуміти, що курсанти вищих військових навчальних закладів, власне, віддають буквально 10 років свого життя одразу службі, починаючи з 17 років. І це дуже довгий період. І цей період, він має формувати престиж Збройних сил України. Також треба розуміти, що ці люди після закінчення ВВНЗ беруть на себе відповідальність за управління підрозділами, за людське життя тощо. Саме тому курсант, який прирівнюється до строкової служби, і 5 років, уявіть собі, 4-5 років на нього діють норми щодо військовослужбовця-строковця, він буде керувати людьми.
В реаліях це десь виглядає так, що після випуску строковець має стати автоматично офіцером, бути відповідальною особою і, власне, елітою українського суспільства.
От я зараз прочитав цю петицію, в тексті вказано таке. Курсанти постійно зіштовхуються з упередженням, низьковартісним відношенням з боку інших військовослужбовців. Це доволі тривожне речення. Розшифруйте, будь ласка, нам його, деталізуйте, про що йдеться.
Отже, якщо ми говоримо про упереджене відношення, тобто щодо строковців, ці люди два або рік вони проходять строкову службу, та навколо них пов'язано досить багато стереотипів, які в тому числі пов'язані з дідівщиною. Власне, з дідівщиною в нашій країні після 2014 року були здійснені спроби боротьби, проте у вищих військових навчальних закладах ця проблема досі існує. Власне, прирівнявши курсантів до контрактної служби, більше таких упереджень не мало би виникати, та якихось стереотипів побудовано в принципі не мало би бути. Тому що це є, з однієї сторони, вільні люди, які підписують контракти, які усвідомлено йдуть на військову службу, отримують відповідне грошове забезпечення, мають відповідний рівень мотивації. На них також можуть накладатися відповідні дисциплінарні стягнення. Якщо прочитати петицію, власне, другий пункт – це є дисциплінарний вплив. Дисциплінарний вплив здійснювати на військовослужбовців, у яких грошове забезпечення близько 700 гривень, це в принципі це абсурд. Він не є ефективним і він не є мотивуючим. Мотивуючим, власне, для дотримання норм дисциплінарного статуту, до навчання та будь-якого, в принципі, моменту життєдіяльності.
Як 700 гривень? Це стипендія чи що це виходить? Ой-ой-ой, щось у нас з зв'язком. Давайте, мабуть, зв'язуватися ще раз, бо щось з зв'язком у нас якась проблема. 700 гривень мене трошки шокували. Треба детальніше зрозуміти, власне, в чому суть. Власне, до і після, якщо така петиція буде розглянута і все-таки в правах будуть прирівняні курсанти вищих військових навчальних закладів до військовослужбовців, що зміниться? Чи маємо ми зв'язок? Пане Юрію, ви чуєте нас добре? Щось неясно. Пане Юрію, ви з нами чи ні?
Так.
Або так, або ні, ми не можемо поки зрозуміти. Давайте перенаберемо, власне, зв'язок, аби зрозуміти, власне, ситуацію, прояснити її, тому що доволі тривожні поки ознаки. Відлаштовуємо зв'язок, а тим часом з'явилась новина детальніше щодо інциденту, який стався в навчальному центрі Десна, де четверо військових загинули. В ДБР взялися за цю справу. Попередньо встановили, що 18 березня під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Унаслідок вибуху загинуло четверо солдатів. Таку інформацію попередньо оприлюднила прес-служба ДБР. Повертаємося до нашої розмови. Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил. Пане Юрію, сподіваюсь, зв'язок нас не підведе зараз.
Так, я теж сподіваюся.
700 гривень ви назвали цю суму, і я подивований. Це про що йдеться? Це така стипендія мала чи про що?
Отже, ситуація наступна. Дуже некоректно порівнювати це грошове забезпечення до стипендії. Тобто стипендію отримають студенти в вищих навчальних закладах, цивільних.
Угу.
Якщо ми говоримо про вищі військові навчальні заклади, тобто це є відповідне грошове забезпечення, яке має забезпечити потреби курсанта для мила, шампуня, ниток і іншого необхідного, те, що йому потрібно купити. Але ці норми, це грошове забезпечення, воно в принципі не змінювалося, якщо не помиляюся, від 2000-х років, тому що спочатку воно було 240 гривень і так поступово збільшувалося. Є, звичайно, для курсантів деякі пільги, тобто вони отримують набагато більше грошове забезпечення, якщо це курсанти-сироти або це курсанти круглі відмінники. Але воно, якщо не помиляюся, не перевалює більше за 3 тисячі гривень. І цього реально недостатньо, щоб покривати ті розходи, які необхідні курсанту просто в повсякденному житті і для того, щоб утримувати свої сім'ї, якщо вони є, для того, щоб допомагати своїм батькам, якщо вони виїхали з окупованих територій. Насправді ситуації є досить різноманітні, їх є дуже багато. Проте, стикаючись з критикою в адресу курсантів про те, що нащо вам гроші, ну, в мене тут є логічне питання зворотнє, ну, чому ви рахуєте чужі гроші? Хіба люди, які стануть в майбутньому офіцерами, не можуть мати відповідне грошове забезпечення до свого статусу? Треба, напевно, також сказати, що перед написанням цієї петиції я дуже багато говорив з курсантами. Були ідеї писати петицію про повернення 30 тисяч гривень, про збільшення їм грошового забезпечення, але потрібно розуміти, що будь-яке грошове забезпечення, яке б воно не було, Воно не перекриє того відношення від суспільства, від керівництва, від безпосередніх командирів до курсантів, якщо вони так і будуть залишатися строковцями. Тобто суть цієї петиції не в збільшенні грошового забезпечення, це швидше як така приємна приставка, яка логічно має бути. Суть іде в боротьбі за статус самого курсанта та його підняття престижу як в суспільстві, так і, в принципі, у Збройних силах загалом.
Беззаперечно, але ну і грошове забезпечення теж має бути достойним. Ну 700 гривень, ну даруйте, ну це дуже мало, це мізерно. Тому про це теж треба говорити.
Звичайно, але в наших реаліях ми згадуємо слова Степана Андрійовича Бандери і пам'ятаємо, що той, хто бореться за хліб, висновок не отримує ні хліба, ні свободи. А хто бореться за свободу, має і хліб, і свободу, і всі інші прикладні, які мають бути.
Беззаперечно. Остання хвилинка. Бачу, що майже 9 тисяч голосів набрала ця петиція. Можливо, змотивуйте українців, чому варто проголосувати. Таке заключне слово ваше.
Моє заключне слово наступне. В принципі, в петиції логічним порядком поставлені всі пункти, які змінять взагалі відношення до курсантів. Курсанти, які будуть поступати в вищі військові навчальні заклади, вони будуть стикатися вже з більш жорсткішим відбором, тому що такі теплі умови будуть притягувати більшу кількість кандидатів на одне місце. Потім ці курсанти, як професійні мотивовані бійці, командири, вони будуть розпорошуватися по Збройних силах. І вони так само будуть вже міняти систему стару, яка, можливо, десь місцями реформована, але місцями вона ще хоче завдавати змін. І таким чином, голосуючи за цю петицію, роблячи хоча б якісь кроки, дивлячись на військову освіту як на ґрунт, як на корінь всіх проблем, які можуть бути в Збройних силах, ви змінюєте армію та дивитеся на перспективне майбутнє Збройних сил. У мене все.
Дякую вам дуже за це включення. Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, з нами був на зв'язку. Об 11 ми повернемося з новинами, тому не пропустіть.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
Вітаю! Хочу поділитися з вами чудовою звісткою. Ось цього хлопця, 16-річного Кирила Калиту, який перебував у розшуку, вдалося знайти. А зник Кирило 18 лютого у Дніпропетровській області у місті Підгородне. Кілька днів про долю Кирила не було відомо нічого. Та, на щастя, розшукали хлопця доволі швидко і повернули у безпеку. Зараз із ним усе добре, він живий, здоровий і вже воз'єднався зі своїми рідними. До речі, варто зауважити, що це вже не перший раз, коли Кирило зникає. Востаннє ми долучалися до розшуку хлопця влітку 2022 року, і тоді також знайти його вдалося майже одразу. Що стало причиною зникнення цього разу, поки точно невідомо. Але, як правило, у підлітковому віці хлопці та дівчата час від часу вдаються до втечі з дому через насправді дуже різні причини. І це стереотип, що втікають підлітки лише з неблагополучних родин. Це Ліза та її мама. Ми вже розповідали вам про цю історію. Дівчинка пішла з дому через банальну сварку з батьками. І, на щастя, тоді її вдалося швидко знайти. На камеру Ліза обіцяла більше не тікати, а її мама дякувала усім, хто допомагав у розшуку її доньки.
Дуже багато людей дзвонило, дуже багато дзвонило людей, розповідали, що бачили її там тиждень назад. Там, ну, багато було помилкових, звісно, але я також дуже вдячна цим людям, тому що принаймні вони не байдужі, а це найголовніше.
І таких історій за понад 20 років роботи служби розшуку дітей ми знаємо дуже багато. Власне, серед причин втечі підлітка можуть бути виклик та протест, нерозділене кохання або, навпаки, взаємні почуття, які не схвалюють батьки, проблеми у школі, булінг однокласників і навіть банальна побутова сварка з батьками.
Переважній більшості випадків це все ж таки залишається непорозуміння з батьками. І ситуації бувають різні. Це не обов'язково неблагополучні родини. Діти зникають із родин, у яких, здавалося б, все добре, але батьки чи за браком часу, чи за інших особистих обставин, всі ми люди, не можуть знайти у певний період часу розуміння з власною